Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом смачного пісочного печива. Готується просто, а вигляд має неймовірний. Беремо вершкове масло кімнатної температури, щоб воно було м'яким, і взбиваємо декілька хвилин до пишності. Бажано, щоб вершкове масло було з великим відсотком жирності. Добавляємо цукрову пудру і по бажанню ванільний цукор. Знову взбиваємо. Затим додаємо яєчний білок, він також має бути кімнатної температури. Якщо температура масла і білка буде різна, масляна маса може виглядати як розшарована, зерниста. Я в таких випадках прогріваю всю масу в мікрохвильовці декілька секунд, і вона знову стає гладкою. Далі просіємо борошно з розпушувачем в декілька етапів, перемішуючи. Потім перекладаємо тісто на стіл, присипаний борошном, і збираємо в одну масу. Довго пісочне тісто не потрібно вимішувати. Щоб швидше воно застило, я ось так його сформувала і відправляю в холодильник приблизно на 40 хвилин. Далі дістаємо його і розділяємо на дві частини. І розкатуємо товщиною приблизно 4 мм. Вирізаємо печиво круглої форми. Ви можете вирізати будь-якої форми, яка вам підходить. Тісто не потрібно розкатувати дуже тоненько, тому що печиво дуже швидко може підгоріти. Далі вирізаємо з однієї половини сформованого печива серединку. У мене була формочка сердечко, тому вирізала їх так. Можете використовувати будь-яку другу формочку. Ставимо випікатися в розігріту до 170 градусів духовку на 10-12 хвилин. Режим верх-низ конвекція. Дістаємо готове печиво і посипаємо пудрою одну частину. Пишіть, будь ласка, коментарі під відео та ставте обов'язково лайки. Це допоможе розвитку та просуванню цього каналу. Затим середину печива змащуємо джемом або вашим улюбленим варенням. У мене абрикосове. І склеїмо дві частинки. Ось таке гарне і дуже смачне печиво виходить. Бажаю вам смачного, готуйте з задоволенням!